Привіт, Овни! Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги переглянути розклад Таро на тиждень з 13 по 19 жовтня 2025 року. Подивимося, Овни, загальну енергію цього тижня для вас. Отакої. Якась ситуація у вас стоїть на паузі, ви не можете вплинути на неї, як би ви не хотіли, затримується щось, переноситься, відтягується результат якийсь. І основна енергія цього тижня – це якісь залежності, негативні емоції, все те, що могло б відбуватися по позитивному плану, відбувається більш в негативному. Це якась токсичність у спілкуванні, у відносинах, якась пристрасть нездорова до когось, відчуття, що ви не можете без когось чи без чогось, не можете знайти собі в сили перемогти якісь залежності. Давайте спробуємо подивитися, з приводу чого такий негатив і чому ця ситуація затягується. Спершу дивимося, з приводу чого така залежність, пристрасть. Це щось стосовно вашого досвіду. Ваш досвід, який ви отримали, може страшити вас. Ви можете хвилюватися, що щось повториться знову. Тому зараз стоїте в позі захисту, відчуваючи, що щось може повторитися, тому вам необхідно захищатися. Можливо, з чимось ви боретесь, від чогось не можете відмовитися і відчуваєте необхідність стояти в позі захисту. І ця ситуація затримується. Ви б хотіли б, можливо, прискорити її, але, на жаль, це неможливо на зараз. Подивимося, яка ситуація, Овни, може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з вашою концентрацією уваги на чомусь втраченому. Ви сумуєте над минулим, те, що ви не можете вже змінити. Вам від цього сумно, важко, і ви зосереджені саме на тому, що втрачено. Ви затягуєте себе в стан смутку. Хоча в вашому житті є речі, які не потрапляють чомусь в поле вашого зору,